Ефір «Суспільна студія» триває. Далі будемо обговорювати таку тему. Сьогодні українські військові зв'язківці відзначають своє професійне свято і День військ зв'язку, яке встановлене згідно з указом президента від першого лютого двотисячного року. З професійним святом зв'язківців вже привітав у своїх соцмережах президент України Володимир Зеленський, а також головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський.
Тож про роботу зв'язківців на передовій будемо говорити далі. До нашої розмови приєднуємо сержанта вузла зв'язку першої президентської бригади під назвою «Буревій» Олексій Кирилін. Пане Олексію, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам дня і вітаємо вас із професійним святом.
Доброго дня. Вітаю всіх зв'язківців теж з професійним святом.
Пане Олексію, ми вже трішечки, поки вас доєднували, розповіли вашу історію, але зазначили лише про те, що ви з дві тисячі двадцять другого року долучилися до бригади. Але от тепер ми вас хочемо запитати про ось цю історію доєднання до бригади. Чому ви вирішили стати загалом зв'язківцем і коли почався вас, ваш бойовий шлях?
Mm, ну, рішенням зв'язківцям це було досить очевидним. Адже я з юнацьких років е, на ти з комп'ютером е, і інтернетом. В цивільному житті більше двадцяти років працював системним адміністратором, налагоджував інтернет і зв'язок е, мережевий різного рівня. Е, від локальних офісних мереж до між містами і селами. Це те, що я вмію, і роботою найкраще. В день, коли почало повномасштабне вторгнення, я з семи ранку відновлював зв'язок, який був обірваний, для того, щоб люди мали доступ до інформації. Що це було дуже найважливо. Але потім було Т Р О в передмісті Києві, а з вересня двадцять другого року я вже служу в бригаді «Буревій» Національної гвардії.
Зараз, коли ви в статусі зв'язківця, які завдання виконуєте під час своєї служби?
Зв'язківець в армії – це майже завжди критично важливе завдання. Адже ми ж забезпечуємо комунікації між підрозділами, між родами військ. Ми часто працюємо поблизу лінії фронту або зони бойових дій. А наше обладнання це стало ціллю для противника. Тож так це небезпечно, як більшість військових професій.
Тобто доводиться, тобто доводиться працювати і поблизу зони обстрілів, в самій зоні обстрілів.
Війна – це, в принципі, небезпечно.
Це і є найважчим моментом у роботі зв'язківця?
Так, так, це найважче, можна сказати, одне із найважчих о, моментів. Я так можу сказати, що ну, зв'язок – це
Пане Олексію, а якщо говорити на практиці ось цих всіх ваших дій, можливо, ви можете нам розповісти про ваш досвід, про те, в яких операціях штурмових чи оборонних ви брали участь, на яких напрямках лінії фронту вам доводилося брати участь ось у таких операціях?
Ну, так, не дуже коректно ставити запитання, адже зв'язок – це технічні можливості обміну інформації. Ефективність і продуктивність зв'язківців – це коли їх ніхто не бачить і все працює. Хоч при штурмі, хоч при обороні. Так що
Але чи, чи можемо говорити про те, на яких напрямках ви брали участь в оборонних, не в оборонних або чи в штурмових діях, як ви зазначили, що тут немає різниці, які дії відбуваються, адже зв'язківці потрібні завжди?
тут зв'язківські потрібні завжди на сході країни, на заході. Тобто це люба місцевість, де є наші хлопці, що напередку, що в тилу, зв'язок потрібно для всіх.
Ну і зрозуміло, що тут йде і е, необхідність використовувати додаткові матеріали е, з приводу того, що потребують зараз зв'язківці для полегшення своєї роботи, чим можуть допомогти глядачі.
Ну, дивіться, в нас є великі потреби в такому, як екофло, генератори, антени до радіостанцій, портативні радіостанції, безліч мережевого і супутникового зв'язку, і обладнання, таке як Starlink, навіть ті ж самі повербанки теж буде дуже нагальна потреба для всіх, і не тільки зв'язківців.
Зрозуміло. Пане Олексію, ми дуже дякуємо вам за те, що ви змогли долучитися до нашого ефіру. Вітаємо вас ще раз із професійним святом і усіх зв'язківців також ми вітаємо із ним. Це був Олексій Кирилін, сержант вузла зв'язку першої президентської бригади під назвою «Буревій».